Whenever you're ready.
Починайте, коли будете готові.
Hey, you can say good evening.
Ей, ти можеш сказати добрий вечір?
You speak English?
Ти говориш по-англійськи?
It's my night.
Це моя ніч.
<laughs> Come on.
<laughs> Давай, скажи щось.
Hey, say something.
Ні.
What, but why not? It's, it's fantastic.
Але чому ні? Це ж чудово.
Come on. Sprechen Sie Deutsch?
Ти говориш по-німецьки?
Yes.
О, боже мій.
No, no, listen.
Ні-ні, слухай, англійська.
English?
Сі.
S- Spanish?
Іспанська.
Ві.
Français?
Французька.
Окей.
Okay. Hey, Wendy, listen to me.
Венді, послухай мене, ти думаєш, я дурний?
You think I am stupid?
Так.
Чудово! Я таку хочу.
So, well, you don't want to speak anymore?
Так що ж, ти не хочеш більше говорити?
Ні.
Okay. And now?
Добре, а тепер?
О, так, я хочу.
You know, you know how to sing?
Знаєш, я б хотів
Ні.
What?
заспівати. Що?
Так, так, так.
Good.
Добре.
Well, we listen to you.
Що ж, ми тебе слухаємо.
Мяу.
It's bow wow, eh?
Треба вау!
You understand?
Розумієш, а?
Мяу.
No. Music, please. We're gonna sing something for you, all right?
Музику, будь ласка, ми дещо для вас заспіваємо, добре?
Okay, don't look at me. Look at the audience, like that.
Не дивись на мене, дивись туди.
Feelings, come on.
Почуття, давай.
Почуття.
Нічого більше.
Nothing more, more.
Нічого.
Більше.
Більше.
Trying to forget.
Намагаючись забути.
All together, okay?
Давай все разом, добре?
Ні.
Please, come on.
Будь ласка, ми ж над Британія має талант, добре?
It's, it's pretty good talent, okay? All together.
Все разом.
Feelings.
Почуття.
Ай-яй.
Feelings.
Почуття.
О боже мій.
Mm.
Some people wait a lifetime for a moment.
Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові шоу.